Зеленський звільнив Єрмака, точніше, Ярмак сам піддав відставку. Я зараз розкажу, як це насправді, до чого це відбулось. Розповсюджуйте. Отже, зараз всюди бачу новини і так далі про те, що Єрмак тепер подав відставку. Зрозуміло, що коли звільняють топ-чиновників отакого рівня топового з позицій своїх, то це не відбувається без участі Америки. Бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротися з корупцією в Україні, взагалі в всьому світі, кому воно відправляють гроші, бо в Україні взагалі жесть відбулась. А, прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за Міндіча і за Єрмака, вони вже були обшуки, їх дуже всіх там обшукували і так далі. І, як ми бачимо, щось відбулося, що топовий чиновник, який ходить в топ три чиновники в Україні, пише сам заяву на відставку. Значить, що, як це відбувається? Я вже вам про це розказував. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну. Потім провокуються моменти, ну і Україну і провокувати не треба, для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивались. Потім Америка каже: дивіться, ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не пред'являємо, але ви йдете на наші там, ми кажемо, один, два, три, чотири, п'ять, наприклад, віддати території Росії, чи зробити так, щоб якісь корисні копалини могла добувати Америка і так далі, і ми вас не чіпаємо за оці всі корупційні скандали і так далі. Як ми бачимо, Трамп же ж запропонував оці двадцять вісім пунктів мирного плану, і ну, Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулась перестановочка. Вони кажуть, ах так, тоді ми от робимо таким чином. І якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не, не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічно-зелених в Україні. До чого це все, значить, йде? Україна тепер неминуче прямує в Європу. Тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами всіми і так далі, як в Європі. І зі сторони Америки. Це все контролюється Америкою. Тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною типу елітою в Україні, над всіма фінансами. Ну, так це відбувається. Добре це чи погано, хто його знає, бо було багато розмов за те, що чи треба нам в Європу йти, чи Україна самодостатня і так далі. Але вже це неминуче, бо самі бачите, що відбулося в Україні, наскільки ми залежні від закордонних вливань, вічно там зелених різних і так далі, і від постачання різної допомоги, і без цього ми не справимось, тому ми вимушені будемо слухати Європу. Але в даному випадку, дивіться, всі, хто хотіли в Європу, все, тепер це неминуче, безповоротно, ми йдемо в Європу. Всі, хто якісь ждуни міра і так далі, ну, вам треба, чесно, подивитися, зайти до мене в аккаунт, різні відео, чого мир з Рашкою, він неможливий, він критичний.